Друзі, привіт! З вами я, Ivan Verstyuk. Це черговий епізод мого YouTube каналу. І під час цього епізоду я поговорю трошки про психологію. Як от я її розумію і що я бачу в цьому важливим. А привід, чому я про це говорю? Це війна і те, от, що я бачу і в собі, і в людях навколо, які психологічні зміни може продукувати війна, пережиття війни, читання новин у війні, участь у війні безпосередньо чи шляхом волонтерських ініціатив. От. Війна, вона виставляє досить таку високу моральну планку, морально-етичну планку. І ти, як за перекладину, за неї чіпляєшся і тримаєшся. Так працює психологія під час війни для того, аби якісь там високі почуття, мрії, надії були твоїм якимось базисом емоційним, а там переживання, стрес, параноя, всі інші речі, вони десь осідали і не створювали стрес. Організм має свої, я так розумію, механізми блокування стресу. Стрес – це дуже-дуже неприємно для організму, і тому от під час війни, коли стрес, причин для стресу може виникати багато, ось ця от така морально-етична планка, такий хребет, він надзвичайно є необхідним. Ось. Але постійно триматись за цю високу морально-етичну планку досить важко. Чому? Тому що всюди навколо, в сучасній культурі, в інтернеті, там, в кіно, в розмовах з друзями, знайомими, товаришами, товаришками, інколи з'являються якісь такі наративи, думки, емоції, ідеї, які тебе якось розслабляють і відчіпляють, <coughs> перепрошую, від цієї планки. І тобі треба кожного разу наново братися за цю перекладину морально-етичних цінностей і триматись, висіти, щоб вже ж пережити війну з мінімальною кількістю е- стресу. Ну, виливається оце постійне ухоплювання перекладини, відпускання в те, що людина може стати дратівливою. Я от по собі помічаю, наприклад, я живу зі своїми домашніми, з моїми батьками. Моїм батькам за сімдесят. І якщо там щось десь там у мами на кухні трах-бах, грюк, кастрюля, я там можу посваритись. Ну, щоб не напрягало. От. І, звичайно, я там думаю, блін, не треба ж сваритись, мама там щось готує, трах-бах, кастрюля, а я сварюсь. І я якось намагаюся собі це перебороти, пересилити, набратись терпіння, що come on. Щоб там не було, головне це, щоб всім нам було комфортно, щоб не було стресу.
От. І я так думаю, що я не один такий. Да? Я навіть і по новинах бачу, я от прочитав кілька інтерв'ю з українськими психологами, психологинями, читав якісь колонки психологів, які займаються фаховою психологічною практикою. Бачу новини по там кількості домашнього насильства, що якась знервованість зростає. І не буду робити якихось однозначних висновків, але мені здається, це щось таке біохімічне, гормональне. Ось це не є логічна реакція, оця вся знервованість під час війни, це якісь процеси в організмі відбуваються, безумовно також. Ну, ми ж знаємо, да, що всі там сом-, соматичні вони процеси, вони мають якусь хімію, біохімію, ось воно відбувається. От, і як я, як я з себе вичавлюю цей стрес, як я в собі зупиняю знервованість? Я йду шляхом аналізу власного життя. Мені майже сорок років, тридцять дев'ять зараз. І, ну, так, по ча-, по часнику життя в мене було достатньо складним. З молодих років. От, були складні там сторінки в моїй біографії. Там стрес, якісь проблеми. Я пережив розлучення, пережив бідність, ну, такі речі. От, і я намагаюсь, у свою, аналізуючи своє життя минуле, віднайти те, що в ньому може боліти. Тому що якийсь непрожитий, неподоланий біль, невідпущена образа, вона може тиснути багато років, снитись, викликати стрес і так далі. І ось я проходжусь поступово по сторінках своєї біографії, да, рухаюсь там від теперішнього часу і аж all the way to the childhood, і назад в дитинство. І намагаюсь відчути, де мені що може ще болить, таке, що якось це треба пережити наново, якось знайти якісь відповіді, чому ось та проблемна ситуація там виникла, коли мені було там двадцять чи двадцять два роки, і чому вона досі е- для мене е- важить і, і так далі. І війна, це, знаєте, так от, роблячи ці вправи, аналізуючи свою власну біографію, сторінки свого життя, в тому числі проблемні, я намагаюсь е- робити якісь висновки. І цей висновок напрошується один дуже цікавий, що війна – це дуже гарний привід і час перезадумати своє життя. Е- Коли тобі ще є якась певна достатньо солідна кількість років, це ще зручніше і крутіше. Тому що в тебе є чимало матеріалу, щоб згадати, щоб твоя пам'ять попрацювала над цим матеріалом. Ось, і ти можеш, в тебе є шанс, такий унікальний, зрозуміти своє життя інакше і до чого воно тебе, це життя, вело, готувало. І що воно в тобі виховало таке, в чому є твоя сила, яка тобі дозволить надалі бути вкрай успішною людиною.
Ось. І це крута вправа. Це крута вправа. Ем, ем, або ось є приклад. Вже під час війни я пережив одну таку достатньо неприємну ситуацію робочого характеру, професійного. Ось. І я, я вчин, здійснив низку дій, заходів, щоб та проблемна ситуація якнайшвидше припинилась і припинила на мене тиснути. І почав жити далі, продовжувати своє професійне життя, в якому є свої якісь досягнення, успіхи, те, чим я реально задоволений. От, і зрозумів, що я біжу, що характер, динаміка моєї роботи, моїх занять – це біг. І я спитався, а від чого я біжу? І чому я так швидко біжу? Я зрозумів, ось та от неприємна ситуація, яка виникла в мене під час війни професійного плану, я почав від неї тікати. Знаєте, ти чекаєш день за днем, живеш день за днем, сподіваючись, що між тією ситуацією і твоїм життям виникне якийсь такий прошарок часу, який стане, ну як ти, якимось таким презервативом, який берегтиме тебе від тих негативних емоцій, які тебе заділи тоді під час тієї проблемної ситуації. Да? Ти хочеш якусь термоізоляцію з цього періоду часу зробити. А тут я себе спитав, а чого тікати? Ніхто ж не застрахований, така ситуація може повторитись завтра, післязавтра, знов. Тут і для кожної ситуації оцю термоізоляцію з часу ти не зробиш. В життя не вистачить. Тому що стресових ситуацій може бути багато. Ну, і тим більше ми живемо в такій доволі проблемній країні. Крутій, але проблемній. Де є там і комунікативна культура невисока, і суспільна культура інколи може давати збій. І ми працюємо, щоб це змінити на краще. Ось, і я перестав тікати, перестав бігти, почав просто жити і не боятись того, що негатив оцих, оцієї, наприклад, конкретної ситуації на мене тиснути. Я, я просто відмовився боятись. Вже, ну, хай все, все от що, хай є, хай буде. І що ви думаєте? Це, це все перестало мені боліти. Ось. Ну і, власне кажучи, з, з приємного, коли я аналізував своє життя, щоб зрозуміти, можливо, якісь залишились в ньому психологічні травми, я зрозумів, що от моя підсвідомість деякі речі вже вирішила самотужки і примирила мене з моїм минулим. Що якісь речі, які мали би боліти, вони не болять. А чому? Бо тут вже попрацювала підсвідомість, а вона ж, ви знаєте, да, оцю всю теорію фройдизму. Підсвідомість, сни, вона, підсвідомість веде свою якусь роботу на базі інстинктів, досвіду, якихось апріорних мисленнєвих категорій. Це все дуже цікаво, безумовно, потребує детальнішої розробки. Ось, і тому підсумовуючи, Закликаю, як у всіх вас, шановні пані та панове, якось задумуватися над своїм життям і присвячувати цьому час. Це може бути довга прогулянка. Я вчора пройшовся фактично з Майдану Незалежності пішки до себе додому в Західному Києві приблизно за дві години. Прекрасна можливість під час ходи подумати про своє життя. Тому ось даємо собі команду. От я виходжу з квартири і я три-чотири години гуляю. От за, по, по годиннику. Доки я їх не вигуляю, додому не йду. І міркування про своє життя, що болить, що не болить, і як примирити себе з самим собою. Дуже важлива, крута процедура, і потім стаєш менш нервовим, більш стресостійким. Коротше, крута штука, раджу.